Шалом, це Славко. Ви питали мене, чому я не оповідаю за події на річці Янчур. Правильно, Рівнопілля, Успенівка, Нове, Нове Успенівське, Солодке. Що тут можна сказати? Противник перейшов річку Янчур, його розвідувальні диверсійні групи були помічені, що в Рівнопіллі, що в Солодкому, що в Новоуспенівському. Через що ці події відбулися? Через хронічну нестачу Збройних сил України, тому що з Успенівки перекинули на Вишневе, ось воно, це Вишневе, половину, кажуть, як Діпстейт каже, що половину особового складу перекинули, і тому противник зумів накопичитися в Успенівці. Дуже цікаво, як вони накопичувалися. Ось, власне, двісті вісімнадцятий танковий полк, триста дев'яносто четвертий, ось він, мотострілецький полк, це з Примор'я теж. Спочатку спецназ зайшов в Успенівку, потім почали притягати піхоту з того танкового полку із триста дев'яносто четвертого, пам'ятаєте, не раз уже бити на півдні. І зібрали, вони кажуть, до сімдесяти груп чисельністю аж в дві роти. Позаяк значно було послаблено на, на сюди от перекинули, ось воно, чимось критична ділянка в районі Вишневого. Була перекинута з Т Р О, з бригади пробували вчинити опір. Ясно, що опір не дуже вдався. Як ви бачите, що місцевість тут дозволяє на проникнення аж до Добропілля. Ось воно Солодке, ось воно Рівнопілля, Новоуспенів, отут от інфільтрація. Чому? Ну, бачите, тут наші хор- хоробрі дрони. Чому ця інфільтрація? Можливо, через умови нового поля бою. Кажуть, що можна боронитися дронами, можна прибрати половину особового складу на латання трішкиного кафтану. Я думаю, ця ситуація, чому я на неї вчасно не зреагував, тому що, а що тут поробиш в цій ситуації, якщо нарізати зі смужку кілька шапок, то так воно і виходить. Ресурсу нема, людей нема, противник може собі дозволити накопичуватися невеликими групами в укритті населеного пункту і потім просуватися. Отже, ми можемо говорити за стан військ завіси на цій ділянці, на півдні став стан військ завіси.
Вся надія, що і у противника не краще. Все-таки, бачите, якщо сімдесят груп в дві роти визначають долю дія-, ділянки, перехід річки Янчур, яку треба було, власне, не треба було, яку так достатньо довго боронили, що на це все можна сказати? А скажу я те, що наша публіка, як і російська, сімнадцятого року, вперта бажає победного конца, в себе прийняти победний конець, скоро вона його прийме. Що є цими українськими дарданелами? Ну, я вже не знаю, що є українськими дарданелами. Сказав би я, що це війна буде закінчена по лінії фронту, тільки ми не знаємо, де та лінія фронту буде пролягати. Поздоровля-, поздоровляю я з нас тим, що ми єдиний народ. Ми наразі розігруємо з треба народ Російської імперії сімнадцятого року. Шлях війни визначився, якщо не буде значних політичних змін, на які ми тільки сподіваємося. Розумієте, будемо просто спостерігати, поки є світло. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.